Місто Острава. До нас прийшла працювати нова пошта. Нова пошта вже в Остраві. Ціни, ось вартість у кронах, доставка десять кілограм, а плюс за кожний кілограм потім ще десять корун. Для відправки треба встановлювати промокод, це не український, це Q R-код для чешської аплікації. Відправляємо, працюємо. Зі слевою двадцять п'ять відсотків. Реєструйтесь, буде дешевше. Телефонний номер гарячої лінії в Чеській Республіці. Всі оператори України. Все зручно, все як завжди. Аплікація, будь ласка. Дзвоніть, пишіть.